Дивіться, покажемо вам, як виглядає оприскувач Kwazar. Що в ньому такого? Якщо він має систему триста шістдесят, це обов'язково вказано на оприскувачі. Ось так. Тут цифра триста шістдесят, тут цифра триста шістдесят. Якщо він отакого голубого кольору, він підходить під нейтральні миючі засоби, тобто агресивної хімії він довго не витримає. Дивіться, система триста шістдесят заключається в тому, що ось такий е- кінцевик знаходиться всередині з розчином, і коли ви перевертаєте, він падає вниз і витягує воду е, практично навіть звідти. Тобто він працює як при от такому положенні, так і при ось так, коли він рівно, так і повністю перевернутий е, верх ногами. Тому цей оприскувач дуже універсальний. Е, що йде в комплекті? Обов'язково є ось така е, силіконова змазка.
Будеш швидше через додаток чи через дзвінок?
Тут є кільце, котре потребує змащення. Після використання, е, нехай не щоденно, але старайтеся принаймні раз в тиждень змащувати це кільце для того, щоб воно не тверділо. Е, і в тому випадку воно буде служити довго. Дивіться ще одну річ. Обов'язково, якщо потрібно, е, відкручуєте, змащуєте ось тут. Всі ці речі е, значно довше будуть служити, і ви будете щасливі, коли у вас оприскувач прослужить вам не один сезон або не один рік. Як для домашніх умов універсальна річ, як для бізнесу можна розглядати під агресивні речовини е, розпилювачі Kwazar, але спеціально під речовину. Наприклад, є кислотні, наприклад, є е, з стійкими до е, сольвентів розчинників або до лужних розчинів. Тому слідкуйте, запитуйте, слідкуйте за нами, запитуйте в коментарях, що цікавить, і ми зможемо розказати більше інформації.